Мої вітання, шановні друзі, з вами, як завжди, Серго, ну і ми продовжуємо проходити гру під назвою Victoria 2 з майбутньою Європою, граючи за Київську Україну. Ну що ж, в попередньому випуску ми наблизилися до того, що повністю об'єдналися українські землі. Під нашим керівництвом вже є Черновця, а також частина румунської землі. В сьогоднішньому випуску ми захопимо Ізмаїл і продовжимо наш шлях до об'єднання українських земель у середині 22 століття. Ну що ж, друзі, геополітичне положення таке. Київська Україна є найбільшим та найпотужнішою країною в Центральній Європі. Ми перемогли, я перепрошую, таку низку країн, як Алманію, Румунію, Югославію, Юркадський халіфат, Словакію, Польщу, Російську Федерацію, Білорусь, Архангельськ, а також воювали навіть із японською державою, було у нас таке зіткнення за весь цей час. Ну і взагалі продовжували і продовжуємо надалі укріплення своїх кордонів. Давайте я попробую. От тут у нас навіть є колонії, от подивіться, друзі, навіть у нас є колоніальна така політика, яку я проводив протягом десь, ну, досить таки довгий час. А ми тепер будемо цим всім займатися, от своїми колоніями, напевно, от навіть сюди попробуємо щось замутити і розширювати свої потихесеньку території. А що ж залишається робити? Є в нас Київська Азія, це прекрасно те, що у нас є, 12 місце перебуває українська нація. Тепер ми надалі будемо збільшувати військовий потенціал та витрачати великі гроші на обороноспособність країни, обороноздатність, перепрошую, країни. От в 46-му році, 6-го місяця, в нас буде можливість створення нового протекторату. Давайте спочатку підготуємося до війни проти Румунії, тому що у нас є реально привід до війни, знову ж таки, до румунів. Я попробую, от я зроблю все, що в моїх силах, аби ми виграли війну. А нас велика армія, великий військово-морський флот, екзотична фауна. Ну, давайте, хай буде. Перенаправляємо в Вінницю, перенаправляємо в другі райони, хоча вже немає ніякої потреби проти румунів воювати більш жорстко, тому що, наскільки я зміг побачити, румуни відступають і вони вже більше не в силах воювати проти України. Наш рівень безчестя становить 18,58%. Інформаційна така війна буде, потім космічна зброя навіть ми можемо собі зробити, або навіть яр апрельська економічна, щось таке в такому роді. На дворі 2146 рік від Різдва Христового ми змогли багато чого досягти разом з вами, друзі.
Це прекрасні випуски, які були разом з вами в Victoria 2 з майбутньою Європою. Ми реально змогли дуже і дуже багато що досягти. А тепер я буду трошки свою промисловість підтягувати, тому що і без неї не обійтися, так як наші запаси фінансові вже падають досить таки стрімко. Воювати поки що я не буду. От Чорноморський флот у нас є, перенаправимо їх в Севастополь, місто герой, українське місто. До речі, тут ми попробуємо розширити свої морські бази і надалі готуватися до війни. Як я вам можу сказати, ми перебуваємо на 12-му місці. 12 місце займає наша армія, 6 місце промисловість. Нас випереджує навіть Білорусія, я не знаю, яким дивом їм це вдалося, але знаю одне напевно, друзі, те, що ми будемо воювати проти них зовсім скоро. А тепер, коли ми майже об'єднаємо всю Україну, ми попробуємо, дивіться, Ізраїль хоче право на союз. Добре, ми даємо Ізраїлеві союз, і тепер через 308 днів будемо готуватися до війни проти білорусів. І так як дехто мені сказав з підписників, наша головна задача після об'єднання України – це об'єднання і створення Київської Русі, тобто відновлення всіх кордонів за часів Київської Русі. Март 2146 року, от подивіться, ми і надалі будемо продовжувати колонізувати Саудівську Аравію, так як це і повинно було бути. З Ізраїлем у нас хороші відносини, тепер ми попросимо право проходу, давайте вони мені нададуть ось таке право проходу і надамо їм право проходу. На 26-му місці вони перебувають по рейтингу успішних країн. Такий союз із Ізраїлем дуже стабільний, тому що він допоможе мені укріпляти свої сили. От дивіться, тут навіть халіфат, якого ми повинні б знищити. От доречно було б знищити їх. Саудівської Аравії нема. І рівень безчестя 23% становить. Занадто багато. Їхні союзники Польща та низка різних країн, ну але маємо, що маємо. Так. З шостого місяця у нас буде можливість це провести. Ну давайте, друзі, я готуюсь до війни проти румунів до тієї пори, поки вони не змогли зробити щось нам заважаюче. До румунів приєднуються поляки, ну а до поляків приєднується італійська там країна. А це ще нагода буде з поляками вирішити деякі спорні питання. Я гадаю, що у нас буде прекрасна така нагода не лише вирішити з поляками свої спорні питання, ну але вирішувати, захоплювати та послаблювати Польщу. Хоча так, як у нас були навіть війни з поляками, більше непокоїтися стосовно Польщі нам уже немає про що, та й досить давненько у нас вже немає занепокоєння стосовно польського, не знаю, там експансійної політики по відношенню до України. Ну, але, от подивіться, друзі, ми захоплюємо, підходимо до Варшави. Наша головна задача – це знищення польського такого ополчення народного, тому що, хто б що не казав, але в майбутньому хто знає, як буде складатися геополітика, взагалі хто знає, яким шляхом нам доведеться піти. А до Бухареста ми підходимо, ми підійшли до столиці Румунії, її захопимо, безперечно, ми вже її захопили, тепер залишається тільки ввести деякі корективи. Деякі корективи – це вивести Польщу з війни. Нам не буде великої такої важкості це все зробити, тому що вже Варшаву ми захопили, польська армія знищена, Румунія майже перебуває під контролем українців. Ми продовжимо свою таку політику окупації, тому що вже інакше це вже ніяк назвати вже не можна, це реально політика окупації, де ми вже є як у стані агресора. Ну, але ми повинні це зробити, тому що останній регіон Ізмаїл перебуває під контролем румунів. І я довго чекав до війни проти румунів, нам довелося вирішити питання з Російською Федерацією, а також із низками європейських країн, які не були дуже в захваті від того, що Україна досить веде свою агресивну таку політику. Політика політикою, йде союзна армія на виручання румунів, ми їх зустрічаємо досить так яро. Я сказав би, на місці румунів доречно було б тепер не церемонитися, а взагалі відступати, зберігати свої заводи, фабрики, тому що ж вони і так програли. Вони програли, і боротися проти українців на даний час це просто безглуздо. От це безглуздо, так як от хоча вони, дивіться, ми зможемо створити. Встановлюємо протекторат ось тут. І прекрасна, чудова новина. У нас є Київська Азія. Також ми продовжимо свій колоніальний похід. А стосовно Індії, от дивіться, це все ми будемо колонізувати по волі-неволі. Експедиції продовжуватимуться. І Індія також під частиною буде колоніального впливу нашої країни. Перемагаємо ми союзників румунів, але наскільки я зміг дізнатися і бачу, що вони не дуже зрозуміли натяк про відступ. Їм треба буде більш так детально пояснити, що хай вони всюди не пхались. Давайте подивимося, на що погодяться поляки. Поляки не погодяться на білий мир навіть. От вони не хочуть погоджуватися на білий мир. Ну, доведеться виводити і повністю окупірувати всю Польщу.
От давайте попробуємо повністю всю Польщу окупірувати. От підходимо до Дацинга. Гданськ тепер він називається. А на дворі 2146 рік від Різдва Христова, це вже середина, майже вже друга половина 46-го року. Готуємося до війни проти Білорусі. <coughs> І в наступному випуску буде така феєрична війна проти білорусів. Так. От так у нас є. Ну, румуни під окупацією. Я не розумію, що ж поляки тут, що вони хочуть довести нам. На їхньому місці б давним-давно добре було підкоритись. Ну, як я вам, друзі, казав, Польща підкорюється нашому натискові. Тепер українські війська перемогли. Перенаправляємо свою армію геть на територію української держави. Я б сказав, війна вдалася на всі 100%. Ізмаїл тепер перебуває під контролем українців. І як настоящі справжні такі патріоти, ми поки що будемо готуватися до легендарного такого знаменитого об'єднання української нації. Ще більше армії у нас тепер є на території України. От подивіться, наскільки велика країна тепер у нас є. Буде ще одна війна проти Румунії за захоплення Молдови. Готується війна або ж привід до війни проти Білорусі. От подивіться, ми маємо десь приблизно 71% приводу до війни. На Близькому Сході колонії вже є, вони вже от відправити експедицію. Відправляємо свою експедицію. У 27-му році буде нагода в свій вплив посилити. От так в Індії. А добре було б ще колоніювати, зробити колонізацію Індії. Готуватись, от дивіться, тепер у нас є, от, а хто ж це таке? А тут хтось воює з наших союзників. Тюркський халіфат і те, і інше. Ми не будемо приєднуватися ні до тієї, ні до іншої країни. Держава Албанія порушує з незалежністю. Я не буду підтримувати жодну із сторін, тому що мені вже цього не треба. А нас є нагода тепер провести рішення, яке змінить долю країни. А це створення української держави. Ну, що я можу вам сказати, друзі? Створення української держави, ми давненько до цього йшли, ми довго цього хотіли, але поки що цього робити я не буду. А я не буду робити цього, тому що ми готуємося до війни проти Білорусі, і нам доведеться воювати вже в наступному випуску проти них.
Ізмаїл ми захопили, геополітика у нас така, от подивіться на міжнародному арені, от така у нас геополітичне положення взагалі в віртуальному світі, Японська Океанія, Сполучені Штати Америки, які повністю стерлися з лиця землі. А підходить до кінця 2146 рік, і гадаю, що це є чудове завершення сьогоднішнього випуску. Ну що ж, друзі, Ізмаїл я захопив, всі українські землі тепер перебувають під контролем українців. Я вітаю нас із великою перемогою, ми давненько до цього йшли. Дякую всім за перегляди, дякую за увагу, дякую за підтримки. В наступному випуску ми будемо воювати проти Білорусі, а також спробуємо колонізувати всю Індію, яка є на даний час без, в пустоші, або ж як їх іще назвати. Привід для війни проти є. Вже, думаю, з 1 січня 2146 року ми оголосимо їм війну. А дякую ще раз за перегляди. До побачення всім та хай вам щастить.